Білі одежі, гарячі серця, щире бажання для Бога служити – це не обряд, це є воля Отця, щоб в заповіт самим Богом вступити. Приклад для нас сам Христос залишив, від Іоанна, хрестившись в Йордані, видиму заповідь цим він звершив, що від самого Отця були дані. Тисячоліття відтоді пройшли, хрестяться в ім'я Господнє й сьогодні, вже мільйони спасіння знайшли, вірячи щиро у Слово Господнє. Ворог від цього не раз лютував, прагнучи церкву Христа зруйнувати, злісні гоніння в злобі готував, та віру нічим не зумів він зламати. Погрози, арешти, розстріли, тюрма – це все не змогло перешкодою стати. Бувало, ніч темна, холодна зима, та прагнули правду Господню звершати. І церква Господня міцніла, росла, нічим її ворог не зміг зруйнувати. Тверда, непохитна, як скеля була, готова за правду Господню страждати. Вчення християнське вона всім несла, підтверджуючи і життям, і словами. Ця вістка спасіння і нас досягла, вселила надію у серце нам з вами. І церква Господня, Христова сім'я, новими серцями ряди поповняє, бо хрестяться й нині в Господнє ім'я, і церква у Бозі міцніє, зростає. Підтвердженням цьому на наших очах, я вірую, буде сердечно лунати бажання гаряче в цих юних серцях. Господь в заповіт буде в небі складати. У книгу життя записав Бог ім'я. Дійсно, яка це велична подія! Ви діти Господні, Христова сім'я. Все небо вам щиро сьогодні радіє. З нової сторінки почате життя. Нехай воно буде достойно прожите. Хай сповнена буде обітниця ця, і з чистим серцем, сумлінням для Бога служити. Нелегкий цей шлях, але поруч Ісус. На нього надію всю ви складайте, щоб вірними бути в час зла і спокус. Ви єдність із ним на колінах шукайте. Хоч важко, та варто покірно іти, життя своє в руки Господні віддати, хто шлях цей старається вірно пройти. Нетлінний вінець в небесах буде мати. Сьогодні важливий вас день у житті. Згодилися ви для гріха помирати, щоб заново знову родитись в Христі і нову сторінку життя розпочати.